Збираючись на відпочинок до лісу, особливо навесні, будьте пильними, застерігають МНСники. Ви можете натрапити на вибухонебезпечні предмети. Вся справа у тому, що коли сходить сніг, верхні прошарки землі зміщуються і назовні опиняються боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Одна з таких знахідок наприкінці минулого тижня змусила попотіти піротехніків аварійно-рятувального загону спецпризначення УМНС України у Вінницькій області.
двадцять четвертого березня до МНСників надійшло повідомлення від Служби безпеки України у Вінницькій області про надзвичайну знахідку. Три авіаційні бомби часів Великої Вітчизняної війни по п'ятсот кілограм кожна було знайдено у лісі неподалік села Писарівка. На місце події одразу прибули піротехніки.
Години три ми звільняли авіаційні бомби від навколишнього ґрунту. От. Спочатку було виявлено одну авіаційну бомбу калібром п'ятсот кілограм, потім біля них були виявлені ще дві авіаційних бомби калібром п'ятсот кілограм.
Окрім авіабомб, у лісі було знайдено більше сотні артилерійських снарядів різного калібру. Операція по вилученню боєприпасів проходила під особистим контролем начальника У М Н С України у Вінницькій області. Рятівники вже звикли до такого початку весни, адже щороку, як тільки сходить сніг, відлуння війни дає про себе знати.
Земля щороку вона виштовхує. Вона виштовхує і, відповідно, здійснюються моменти. Будь-хто йде по лісі, чи гриби збирає, чи таке інше, він обов'язково побачить той боєприпас. Тільки побачили щось подібне на вибухонебезпечний предмет, негайно повідомте в нашу службу, службу сто один.
Ці застереження особливо стосуються тих, хто полюбляє весняні вікенди під відкритим небом біля вогнища. Перш ніж його розводити, пильно подивіться довкола та переконайтесь, що місце, яке ви обрали, безпечне.
Напевно, в десяти сантиметрах від поверхні землі, от, глибині, то діти, які розпалюють костер, там, чи, та взагалі будь-хто приходить відпочивати сюди, то це може бути дуже небезпечно. Адже якщо подивитися на цей ліс, то тут куди не подивишся, я так зрозумів, тут кругом боєприпаси.
Вилучені в районі села Писарівки боєприпаси знешкодили. Потужний, втім контрольований вибух залишив по собі воронку діаметром до тридцяти метрів. З початку року на території Вінницької області зареєстровано одинадцять таких випадків. Всього знайдено та ліквідовано три з половиною сотні вибухонебезпечних предметів.